Дивіться, яка камера цікава прийшла. Перше я таку камеру замовив. Самому дуже цікаво, як вона буде працювати. Кому буде цікаво, також пишіть в коментарях, я зніму окреме відео, як вона буде підключатися і як вона працює. Ось такій коробці. Це у нас Wi-Fi камера. В комплекті йде ось таке стандартне зарядне. І книжечка по експлуатації. Там ку ар код буде, все стандартно, я думаю. Далі, дивіться, камера тридцять п'ять мегапікселів. Тобто, ну як китайці рахують завжди у нас. Тобто тут кожен об'єктив по п'ять мегапікселів. Коли в мене в остальних всіх камерах йшли по чотири мегапікселі, то тут вже по п'ять мегапікселів йдуть. І тридцять п'ять у нас виходить як? Ось це у нас гібридний зум виходить. Тобто тут дві камери йде, тут дві камери йде, і ось тут дві камери йде. І ще у нас ось тут по центру ще одна камера йде. Тобто десять, двадцять, тридцять п'ять. тридцять п'ять мегапікселів. Отак китайці рахують. Але п'ять мегапікселів досить для картинки дуже достатньо, я вам скажу. Тому що в мене по чотири мегапікселі стоять і, в принципі, картинка хороша, гарно все чітко показує. А тут, що продумано, я завжди брав, що в мене там по одній камері бокові йдуть, і вони не крутяться. А тут вже в нас виходить, дивіться, навіть вони будуть крутитися. Ось бачите? Телефоном ви собі кожного зможете керувати. Ось, і вверх-вниз. Ну, дуже цікава камера, мені вже самому цікаво її підключити і протестити. І ось ці дві камери ми можемо собі зближувати, ось ці три камери, виходить, ми можемо їх зближувати на велику відстань, десятикратний зум гібридний. Тобто ми можемо на стовп вчепити цю цілу камеру і по кругу все бачити. Повернути собі ось це, ось це, все в різні сторони і ось цю, відповідно, в різну сторону. І ще в нас ось ця буде також прямо знімати. Дуже гарна камера, дуже цікава. Побачимо, яка буде програма до неї, бо ще не, не дивився. Вона не маленька, скажу, ця камера, ось порівняно з рукою, але і не сильно велика. Кому цікаво, ставте вподобайочки, підписуйтесь на канал і знімаю для вас далі відео для того, як вона працює. Ось дивіться, яка в мене стоїть камера. Зараз я постараюся зблизити. Тобто оця нижня поворотна, вона йде в нас двойна, цей гібридний, гібридний зум. Але тут йде кожна камера по чотири мегапікселі, там йде по п'ять мегапікселів. І усі, що по, по боках йдуть, вони повертаються тільки руками, а там вона автоматично телефоном в будь-який час повернути. А тут потрібно лізти на стовп і повертати. <clears throat> А і ось ці у нас, що в нас поворотні, у нас йде одинарна, бачите? Зараз я вам покажу. Ось дивіться, вона йде одинарна. Там йдуть кругом двойні. Тобто цей десятикратний гібридний зум. І це дуже практично його використовувати, коли потрібно десь на якусь велику відстань поставити. От у мене на перехресті стоїть, виходить, у мене буде на перехресті, воно стоїть.
І коли потрібно далеко дорогу побачити, мені мусово повертати цю нижню камеру і зближувати. А тут можна кожну камеру собі наставити на певну відстань. І це все бачити. Також я її протестую е, все. І кому буде цікава така камера, захоче придбати, може мені писати в коментарях, і я вам її віддам по хорошій ціні. Я просто замовив для того, щоб протестувати її, показати, як вона працює, і можете собі її придбати.